Мешканці сіл Вишків, Сенечів та Мислівка, що у Долинському районі, відтепер не бояться виходити увечері на подвір'я. Єгері Вигодського лісгоспу вполювали таки вовка-одинака, який тероризував ці села уже більше як півроку.
За словами директора Вигодського лісгоспу Ігоря Тимочка, за останні роки популяція вовків у лісах суттєво зросла.
Ну, вовки належать до родини хижих, і на них ми полюємо навіть без жодного приводу.
Та цього разу з'явився серйозний привід. Вовк-одинак нагодився у сусідні села, аби поласувати легкою здобиччю, чим не на жарт налякав місцевих мешканців.
Боїмося вечором вийти з хати. Може бути близько ліс у нас, і може бути запросто вовк.
Я мав маленького песика, був у загороді днем і вечором. А рано прийшов, песика немає. А видно, сліди вовка було там позаді, на снігу.
У нас випадок літом був у Вишківському лісництві, де випасалася отара овець. Можливо, це цей вовк, можливо, це зграя була вовків. Вони за одну ніч зарізали 17 овець.
Вистежити вовка виявилося справою нелегкою. Для цього довелося залучити найбільш досвідчених єгерів, які ретельно готувалися до полювання. Обходили та об'їжджали на квадроциклах усі лісові шляхи, обносили територію мотузкою із закріпленими кольоровими прапорцями, запах від яких відлякує хижака і звужує місцину його перебування.
Ми полюємо на протязі місяця і ніяк ми його не могли зловити, тому що вовк – це хижий і дуже хитрий звір.
Та в кінцевому підсумку мисливська наука виявилася досконалішою за природну хитрість звіра.
Сьогодні так сталося, що єгеря лісгоспу обтропили місце, де заляг цей вовк. Ми його обфлажили і застрелили цього вовка.
Втомлені полюванням єгері, повертаючись у село після тривалих блукань лісами, з цікавістю розглядали хижака, який завдав їм стільки клопотів.
То є вовк європейський, він має десь з 8 років. Я його вполював при відстрілі з того, що він підійшов до села і забирав людських собак.
З полегшенням зітхнули і жителі прилеглих сіл. Єгері ж полювання на хижаків не припиняють, зважаючи на збільшення їх кількості, що негативно впливає на популяцію інших тварин.